У центрі окупованого Донецька вибухи, у центрі міста здіймається дим, окупанти повідомляють про приліт у центральну частину міста, а я вам зараз покажу кадри, які нам вдалося дістати з телеграм-каналів. Ось це те, що публікують місцеві пабліки, зверніть, будь ласка, на це все увагу. Також з'являються відео, які теж ми вам можемо показати. Це відео очевидців. Місцеві пабліки також повідомляють про прильоти ракет, які були зафіксовані на території травматологічного центру. Ну і ми можемо констатувати станом на зараз, що дійсно із повідомлень місцевих можемо бачити те, що там відбувається. Ось ще одне відео, яке було опубліковано в мережі. Будь ласка, до вашої уваги. Так нині виглядає центр окупованого, тимчасово окупованого міста Донецька. Знову ж таки, це те, що вдалося зняти очевидцям, це те, що можемо констатувати станом на зараз. У Криму відбувається масштабна пожежа, Сакський район. Це зараз я вам покажу кадри фактично на ваших екранах. Це кадри із Сакського району. Рух по трасі перекритий з обох сторін. Що там відбувається? Там трапилася масштабна пожежа. Площа займання більше сорока гектарів. Швидкому поширенню пожежі сприяє також те, що на півострові тимчасово, знову ж таки, анексованому сильний вітер, висока температура. Аналітики телеграм-каналу «Кримський вітер» показують, як нині виглядають ці займання на території Кримського півострову. Ви бачите зараз на своїх картах, що це ділянка дороги між Євпаторією і Сімферополем. Ось вони показують, де є оці точки займання: Карач, Скворцова, Міжгорне водосховище і так далі. Ну і це ще не все, друзі, тому що е, так само нам повідомляють, що в Керчі виключили мобільний зв'язок. Про це говорять також підписники е, телеграм-каналу «Кримський вітер». Е, ну і ми з вами дійсно теж ділимося цією інформацією. Зараз покажу вам кадри, а потім розкажу, що це за кадри, тож увага на екрани. Так от, друзі, сьогодні були атаковані низка регіонів Російської Федерації, відповідні відео ширяться мережею. Декілька регіонів були під масованою атакою безпілотників. Серія вибухів пролунала біля Воронежа, були серія вибухів у Підмосков'ї, Дмитрієво теж, Ростов-на-Дону був фактично сьогодні у вогні. Дрони почали збивати в Московській області. Вибухи було чути в районах Нахабіно, Зеленограда, Істри, Дмитрова, як я вам вже і повідомляла. Також місцеві пишуть про те, що Не вдалося збити всі дрони. Ну і звісно, що ми з вами можемо або е, вірити, або не вірити інформації, яку надає Міноборони Російської Федерації. Я би радше закликала не вірити цій інформації, але все ж таки, за даними їхніми, було збито в Ростовській області двадцять чотири дрона, в Підмосков'ї шістнадцять, одинадцять в Брянській області, десять в Калужській, три Курська і дві Орловська, Тульська, Липецька, один Краснодарський край. Знову ж таки, діляться кадрами місцеві, які от ми вам показуємо, знову ж таки, кадри з Донецька, які ми показуємо на ваших екранах, щоб ви це все могли проспостерігати. Ну і трагічна новина торкнулася сьогодні Одещини. Під час виконання бойового завдання загинув український льотчик, директор авіаклуба «Одеса» Костянтин Оборін. Про це повідомляє сам мер Одеси пан Труханов. Відповідний пост він опублікував у себе в телеграм-каналі, я вам його показую. Дуже сумна новина для Одеси. Під час виконання бойового завдання загинув Костянтин Оборін, ветеран війни в Афганістані, учасник сучасної боротьби за незалежність України, директор авіаклубу «Одеса», волонтер, наставник, людина з великої душі, великої душі та відваги. Костянтин пройшов крізь афганське пекло, але не озлобився. Навпаки, присвятив себе служінню і підтримці іншим. Він став символом реабілітації та надії для ветеранів, даруючи нові сенси через, е, через парашутний спорт, польоти і щиру людську увагу. Його життєва філософія «Повітря лікує» стала крилом для багатьох. У дві тисячі чотирнадцятому році, ризикуючи власним життям, Костянтин вивіз із полону двадцять дев'ять українських військових, а у дві тисячі двадцять другому, піднявшись у небо над Одесою, виконав останню волю свого учня, героя України Владислава Бувалкіна, розвіяти його прах над рідним містом. Цього ж року мав честь нагородити полковника Оборіна орденом Григорія ем, Маразлі третього ступеня. Костянтин був не просто військовим, він був другом, наставником, волонтером, прикладом. Ми були знайомі ще з дев'яностих років, і наші шляхи за ці роки часто перетиналися. Ми неодноразово спілкувалися про ветеранську політику, підтримували військових, реабілітацію і гідне вшанування тих, хто боронить Україну. Його досвід і щирість були безцінними. Останнім часом ми майже не бачилися. Він в свої шістдесят три роки продовжував виконувати бойові завдання і загинув, залишаючись вірним присязі, побратимам і Україні. Відповідні фото ширяться мережею. Це наш льотчик, це наш герой, який загинув, виконуючи бойове завдання, який загинув, захищаючи нас з вами. Оце, власне, вручення ордену, яке теж відбулося. І тут ми можемо лише подякувати за те, що Костянтин Оборін весь цей час боронив небо над Одещиною, боронив небо над Україною.
І е, можемо висловити лише свої щирі слова вдячності і низький уклін всім тим, хто продовжує боронити нас з вами сьогодні. Генерал НАТО у частині свого докладу заявив про те, що вони можуть стерти з лиця землі Калінінградську область. Я нагадаю, що Калінінградська область – це така цікава область, в якої немає ніякого кордону з Російською Федерацією. І да, такий анклавчик собі, де там Польща, Литва і Латвія там.
Анклав такий, да, відділений від...
І зрештою ми розуміємо, що в принципі країнам НАТО, які межують з цією областю, стерти її з лиця землі, де там нема Росії, ну, в принципі, мабуть, вони це можуть зробити. Але от цікаво, цікаво, для чого ця погроза прозвучала.
Дивіться. Ну, дивіться, ну, я думаю, що всі е, добре розуміють, в тому числі, на жаль, і в Москві, що це погроза. І не більше того. Таких погроз вон купа в Росії. Особливо любить це Медведєв. Він теж зараз, я думаю, що, можливо, от відповідь на цю доповідь натівського генерала теж каже, да, ми, а ми можемо от жахнути по різних європейських столицях. Ну, і він і раніше це казав, ну і зараз теж.
Да.
Розумієте, всі ж розуміють, що будь-яка така реальна дія, вона може призвести до прямої війни, а це ядерна війна, врешті-решт. Тому що йдеться про ядерні країни, країни з ядерною зброєю. Тому я поки що це сприймаю, скажімо так, з великим скепсисом, от всі ці заяви. Тим більше, я вам скажу, в Європі ж теж побоюються. Тут натівський генерал каже, ну, розумієте, не те, що стерти, але тут демонстрація того, що от оскільки це анклав, це, до речі, дуже важливий військовий анклав Росії, оскільки там військово-морська база, база Балтійського флоту, вже давно ще з, після завершення Другої світової війни.
Мгм.
І там і концентрація російських військ і так далі. Але забезпечення складне, можна взяти в блокаду, і дійсно там багато військових об'єктів можна швидко нейтралізувати. Але з іншого боку, в НАТО дуже побоюються ситуації з так званим Сувалським коридором. Да, це якраз от та, тот клаптик території, ну клаптик такий, там десятки кілометрів, але тим не менше, це територія Польщі, Литви, яке, яка відділяє Калінінградську область від Білорусі.
Теж є.
І побоювання щодо, що Росія, ну, з певною допомогою Білорусі може е, захопити оцей Сувалський коридор, ну, такі плани обговорюються вже багато років, а як тільки відбулося російське вторгнення в Україну, ну, про це почали знову говорити активно, знаєте, малювати оці стрілки на картах і тому подібне.
Так.
І, до речі, останні півтора роки ця тема дуже активно обговорюється. От два найбільших побоювання в НАТО щодо дії Росії проти е, країн НАТО – це е, напад в гібридному форматі на країни Балтії, ну, тому що країни маленькі, Там є натівський контингент, але не дуже великий. І, ну, для Росії є можливість, скажімо так, провести якісь показові е, і достатньо успішні воєнні операції проти цих країн. Е, повторити досвід Сталіна. Е, там, до речі, теж був е, гібридний формат. Спочатку уряди міняли, вводили війська, а тільки потім вже було приєднання до Радянського Союзу. І от Сувалський коридор. От це можливо. Так що тут погроза з обох боків насправді. Але те, що це з'явилося, ну це не випадково, це демонстрація сили, знов-таки, це демонстрація того, що, слухайте, ви нам погрожуєте, ну тобто ви, Росія, да, ви нам погрожуєте, що ви такі зараз потужні, сильні, можете зробити нам такі великі проблеми, але ми теж можемо вам зробити великі проблеми.
Мгм.
Ну, це такий, знаєте, обмін в лапках люб'язностями з боку різних генералів, іноді пропагандистів, от як Медведєв, бивший колишній російський президент, але не більше того. Я думаю, що зараз обидві сторони не хочуть війни. Я абсолютно переконаний, ну і по діях Трампа це помітно. Трамп не хоче надмірної конфронтації з Росією. І Путін не хоче. От що теж помітно. Медведєв гавкає, йому дали можливість погавкати.
Йому доручили таку місію.
А, да, да, ну, традиційна його місія, просто йому заткнули пельку на певний час. І, до речі, він гавкає, але без образ Трампа. І так сказати, що ну, і, да, отримав, да, відповідь, да, ну, і тому, да, зараз діє так все ж таки більш-менш стримано.
Він же один раз вихватив, коли там щось Трамп.
Але Путін не коментує, Путін так поки що тримає паузу. Пєсков, прес-секретар путінський, дуже стримано це коментує, дуже стримано, і це показово. Вони не хочуть зараз сваритися. Тому е, Трамп, що треба віддати належно, він посилює тиск на Росію, зокрема риторично, плюс постачання зброї в Україну, що найбільш важливо. Але е, в той же час є сигнали. Я не хочу виходити на надмірну конфронтацію, тому давай краще домовлятися.
Мгм.
І Путін. Путін теж, от, я думаю, що не хоче спалювати всіх містків в контактах з Трампом, тому я і не виключаю, що через певний час, не протягом цих п'ятдесяти днів, можливо пізніше, все ж таки якісь переговори між США і Росією, ну і відповідно переговори про завершення війни між Росією і Україною, вони можуть відновитися.